Що?
Я вже плакався вас, ждав, ждав.
Так?
Думав, що не прийдете.
Ну а як же треба?
Весь базар плаче.
А яка ціна полуниці такої гарної?
280.
Приємна людина з посмішкою. А яйця яка ціна?
Шинка 220, шия філе було 270-280, сало 160-200, ребрышко 200.
Угу. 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 Голландський сир 280, класичний сир 380, адигейський сир 310. Ви мені даруєте цибульку?
Да.
Ну що ж, раз дарують, значить треба брати. Усім доброго ранку. Сьогодні, як завжди, субота, і у місті Луцьку суботній фермерський ринок. І на нашому каналі, як завжди, огляд фермерського ринку. Переглянемо, які ціни на продукти харчування, які ціни на овочі, на м'ясо та молочну продукцію. Ось бачимо, є редиска та багато зелені. А яка ціна на редиску? По 20 гривень. А ось ця зелень?
Шпінат, салат по 10.
Зелень, салат теж по 10. А рукола? По 20. Дуже дякую. Є багато різноманітних квітів, теж люди купують квіти. Так, зараз пройдемо вперед. У місті Луцьку сьогодні йде дощ і досить холодно. Ось тут є розсада різноманітна помідорів. А яка ціна на розсаду?
Там різна ціна, то високорослі всі в теплицю.
А, теплиця. Ну, а яка ціна плюс-мінус?
Від 25 до 30 гривень за штуку.
Дуже дякую. Ціна від 25 до 30 гривень за штуку. Ось є також і капустки розсада різноманітна. Ось тут є також молочні продукти. А яка ціна молочка?
35 літра.
Угу.
Ту суботу було більше, я була в бусу. Ту суботу лісової була яйця 60.
А яйця? Угу. А сир?
140 надлишковий.
Угу. Бачу, у вас свіженький щавель. А щавель по чому?
15 гривень 100 грам.
По 15. Нормальна ціна. Але трішки дощик, правда, збив весь базар. А ось це що у вас? Шишки лікувальні. Ось така баночка. Так, продається і картопля насіннева, і також є огірочки. Так, десь тут немає продавця. Зараз глянемо, тут також іде жвавий торг. Є капуста.
25 гривень буде.
Гарно.
Дякую.
А яка ціна капусти?
55.
Угу, по 55 уже капуста, трішечки ціна вже менша. Добрий день.
Добрий день.
Картопелька 25 та 20. Це насіннева у вас, так?
Так.
І бачу, по 15 є вже. А який сорт?
Скарбниця.
Скарбниця. Цікаво, що такого не чула сорту. Цибулька зелена по 10 гривень коштує. Добрий день вам.
Добрий день.
О, який у вас гарний вибір квітів. По 20, по 10. Капуста по 6 розсада. Цибуля зелена по 10. Салатик, яка ціна у вас?
По 10 теж.
Теж по 10. А редиска?
По 20 за пучечок.
По 20. І тут у вас таке, ой-ой-ой. Огірочки бачу 30, а капуста?
Капуста це середня по 6.
По 6. А ось там?
Цвітна по 5 і синя по 6.
Угу. Ну, такі ціни, як і скрізь. Але трохи дощ спортив весь ринок.
Не сказати, що дощ спортив, тому що поле дуже сухе зараз.
Ну, так якби для поля так.
Так, дуже добре для поля.
Дуже добре, бо давно не було дощу, правда, сухо було.
І добре для взагалі природи, тому що дощ і мороз передають.
Ну так, зараз все позеленіє.
Якщо буде дощ, то не буде морозу.
Ну, правильно. Ну так. Але похолодало, так холодно ще.
Похолодало добре.
<laughs> Гарного вам продажу і гарного дня.
Дякую, а вам гарного дня.
Дякую. Так, ось тут є яйця за ціною 50 гривень за десяток та 40 гривень за десяток. Так, дивимось далі. Як завжди в цієї господині, ось такі гарні кури. А скажіть, у вас так само 160?
Так.
Ціна не міняється, але такі вже у вас на весь ринок великі такі, величезні. Ось тут бачу, у вас так смалець є.
І паштет.
І паштет по 80 гривень. Так, зрозуміло. А ось таке гладіолуси
Гладіолуси по 10.
10. А кукуруза?
А це кукуруза на попкорн.
А, угу.
10-15 гривень качан.
Зрозуміло. Все, дякую вам.
Щасливо.
Так, ось бачу, салатик теж по 10 гривень, цибулька зелена по 10 і салат по 50.
Ми не чули, ми не бачили.
Дешевше. Так, зараз пройдемо ще в цю сторону, подивимось. Також різноманітні є ось садити, зелень на посадку. І шпинат є. Зараз ідемо ще вперед, глянемо. Огірочки 80 гривень. Картопелька. А яка ціна картоплі?
20.
Добрий день.
Добрий день.
Бачите, як приємно, людина з посмішкою. А яйця яка ціна?
60.
Ну, така, як і скрізь ціна. А петрушечка зелена?
10.
По 10, зрозуміло. А редиска?
20.
По 20. Ну, зараз дуже смачна редиска, до речі. Вже сезон такий її пішов, якраз дуже смачна. Всього гарного вам продажу.
Так, ось тут також багато всього. Морква по 60, а бурячок по 40. Цибулька зелена. Яка ціна зеленої цибулі?
Кого?
Цибулі.
80 гривень кілограм.
Ага, 80 гривень за кілограм. Капуста 55, огірочки 80. Бачу, є і кури. Також є смалець, молочко. А яка ціна молока?
35 літра.
По 35, зрозуміло. Ось така менша капусточка коштує 45 гривень.
І то раненько пішла вже лиса.
І також є квіти. Дуже багато квітів. Друзі, нагадуємо, не забувайте підписуватися на наш канал, коментувати та ставити лайк. Для нас це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Ось дуже гарна є полуничка. А яка ціна полуниці такої гарної?
280.
Угу.
Будь ласка.
Троянди різноманітні, теж дуже гарні. А яка ціна куща троянди?
Троянди 180.
180, тут хороші, хороші.
100 гривень кілограм.
Так, картопля свіжа по 100 гривень за кілограм. Так, продається ось тут м'ясні продукти. Зараз підійдемо, запитаємо, по чому сало.
90 гривень, 70 гривень.
Добрий день.
Добрий день.
А м'ясо яка ціна?
80.
220, 260.
Угу. А ось цей бочок?
190 гривень.
190, а ось ця ковбаса?
290.
290, дуже дякую. Ідемте далі. Ось наша хороша точка з дуже приємними продавцями, і також в них дуже хороші ціни. Можна підійти. Добрий день.
Добре. Скільки там було?
160.
Добрий день вам.
Добрий день.
160, 40.
Так, вже продалися. Розкажіть трошки ціни.
Шинка 220.
Угу.
Шия філе було 270-280. Сало 160-200.
Угу. Угу. Угу.
Ребрышко 200.
Угу. Угу.
Лопатка 200, шинка 220, да?
Угу. Дуже все хороше, смалене соломою. Сало теж непогане, гарне. Я цій точці неодноразово смакувала і дуже приємні продавці. Дуже дякую за інформацію.
Все, гарного дня вам.
Так, далі дивимося. Тут продають квіточки різноманітні. Теж можна вибрати, підійти. І ціни також різні. Ось тут люди спекли пончики. А яка ціна пончиків?
20 гривень.
А ось ви продаєте, бачу, полуничку садити. А яка ціна?
10 гривень корчик.
Корчик 10 гривень. А який це сорт?
Гігантела.
Угу, зрозуміло. Бачите, ви молодець, винесли такі гарні саджанці. Так, зараз ще дивимося. Яблучка ось такі 45 гривень коштують.
Ні.
Так, тут бачу яйця і по 50.
44 гривні.
Так, тут завжди гарна точка з медом. Дуже гарні продавці. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
44, так.
Так, є грибочки закриті, є мухомори лікувальні, є сухі гриби. 200 гривень ось ця пачечка, різноманітний мед. Також рукола хороша. Яка ціна руколи?
Рукола, це широколиста рукола по 30 гривень.
30 гривень 100 грам. І цибулька
І цибулька по 8.
по 8, теж домашня. Також різноманітні бджільництва товари, різноманітне і пилок є, і прополіс, і воскова міль.
Ще
Кому потрібно, підходьте. А хотіла вас запитати, знову запитували ваш телефон.
телефон
Та, ні, я маю, я їм написала.
066 211 22 66.
Угу. Дуже дякую, бо запитали, писали мені, що скажіть телефон.
Хай дзвонять до Галини.
То я у вас <laughs> і його питаю.
Так, пилочок свіженький.
Так. А пилочок яка ціна?
65. Це вже цьогорічний.
Цей пакетик, так?
Так, це 100 грам.
Угу. А знаєте, пробувала ваш мед, дуже-дуже смачний.
Дуже смачний мед.
Смачний мед. Такий просто аромат і смак дуже хороший. Ви сьогодні саменька, так?
Я сьогодні сама, так.
Сама. Дуже добре. Дякую вам за інформацію.
Так, дякую.
Гарного дня.
Все, гарного дня вам. Без дощику.
Так. Дуже дякую. Так, тут кури є, продають, десь не видно господинки. Далі дивимось, що сьогодні привезли. Погода, звичайно, не дуже. Дощик іде і досить холодно. Десь орієнтовно 8 градусів тепла. 45 гривень коштують яблука. Так, добрий день. Щось вас давно не було.
Ну, в ту суботу ми були.
А, були? Ну, так, господиня.
Да, тільки просто я може відійшов, тому вже.
Угу. А перед тим вас якось і не було.
Да, так у нас да.
У вас уже трошки товар змінився, бачу, багато розсади є різноманітної.
Місяць часу нас не було. Та, є розсада, тільки щось ніхто її не бере сьогодні.
Ну, сьогодні, до речі, було би добре і брати, бо дощики садити добре.
Ну так, але якщо люди бояться, холодно, холодно.
Холодно, холодно, да.
Холодно. Це ми вже можна посадити вже таких морозів не буде, просто буде холодно.
Ну, да.
Да.
Бачу, суниця кущова, яка ціна за одненький?
20 гривень кущик.
Яйця, яка ціна?
50 гривень.
Ну, у вас хороша ціна. А масло?
380.
380, трошечки вже якби дешевше. А сало банка?
Ну, ціну 400 гривень.
400 гривень. Ну, бачите, сало. Ще бачу, свіжий шпинат є.
Шпинат 30 гривень 100 грам.
30 гривень. Теж такий хороший-хороший. О, гарний, молодий.
Цього року так поріс гарненько він. Він вирощений з розсади, то він такий є гарний.
Ну. Шкода, що дощ, ну якби він не потрібен, але
Дощику дуже зараз треба. Тільки пускати нам завжди кажуть, в суботу і дощик виходить все.
Треба дощику. Ну.
Хай би тако до обіду, але добре і так.
<laughs> Ну, нічого, нічого, так.
Нічого страшного.
Гарного вам продажу, гарного дня.
Дякую.
Так, також ось тут. Добрий день.
Добрий день.
А скільки сир?
Сир свіжовареного молока по 200 гривень за кілограм.
По 200 гривень.
Так.
А сало?
Сало 300 банка.
300. Бачу, сметану ви вже спродали.
Продали, так.
Молодець. Так, що в нас далі є? Досить все-таки люди і ходять, хоч і досить погода дощова. Не дуже тепло, а люди ходять. Ось є і картопля, коштує 15 та 20 гривень. Різноманітна на розсаду садити. Є різна капуста, також рання, середня, різноманітна і пізня. А які ціни на капусту?
3 гривні.
От, бачите, тут коштує капусточка 3 гривні за кущик. Ціна хороша, можна підходити. Дивимось далі, що сьогодні привезли. Різноманітну зелень дуже багато є, привозять. Хлібчик, як завжди. Зараз запитаємо, по чому м'ясні продукти.
Є.
Добрий день.
Це баличок, ну, філейка, та, що по спинці йде.
А розкажете ціни? А скільки вуха коштують?
250 за кілограм.
Угу. А ковбаса?
450.
А ось цей бочок?
350.
Дуже дякую. Ось такі ціни на м'ясні продукти домашнього копчення. Люди закоптили і привезли на ринок. Також мед продається. Підійдемо, запитаємо, але трішечки далі. Не забувайте, друзі, підписуватись, коментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Проходимо вперед, будемо дивитися, що сьогодні ще привезли на ринку. Дуже багато є овочів, зелені багато, м'ясні продукти також є. Так, яблучка ось тут 30 гривень. Ось тут є паштетик. А яка ціна паштету? 200? А кров'яночка? По 100, зрозуміло. Так, пан Микола теж торгує досить жваво. Добрий вам день.
Добрий день. Я вже плакався вас, ждав, ждав.
Що? Так.
Думав, що не прийдете. Так, весь базар плаче.
Ну а як же треба? То що?
Ну,
А яка ціна молока?
молока 30 гривень літра.
30 гривень. Це вас лишила ще паштетик по 100, так?
Дві баночки, сиротіночки.
Угу. Зрозуміло. А картопля стара?
Картопля стара, да.
Ну, яка ціна?
25, ну 20, як цього, але 25.
Угу. Ну, ви вже, бачу, так от все спродали, мало що залишилося.
Да, вже потихеньку, потихеньку.
Да.
Так, дуже вам дякую. Гарного дня вам.
Вам також.
Так, ще ось глянемо цю господиню з козиним сиром. Теж дуже гарна господиня.
Одненька є така, да?
Завжди тут стоїть. І можна придбати, підійти різноманітний сир козиний. Я особисто куштувала, досить гарний сир. Зараз запитаємо, які ціни. Вона зараз трішечки зайнята. А бринза яка ціна?
350.
Угу, 350 буде бринза.
Різними смаками бринза є.
І різні смаки, господиня каже, також є. А ось цей сир
450.
450. Угу, 450. Йогурт є також козиний, 60 гривень, ось ця баночка. І також є в неї ліверна ковбаса. Дуже вам дякую. Ви зайняті? Добре. Так, гарного вам торгу. Щасливо. Ковбаса ліверна коштує 200 гривень за кілограм. Ось тут бачу картопелька також є 25 гривень. Редиска, добрий день. Яка ціна редиски? 20, так як і скрізь. А ось цей салатик по 10. Молочко в банці, молодці. Яка ціна молочка?
35 за літр.
Так, як і була. Ціна, в принципі, не міняється. Так, бачу, ще кури є у вас.
220.
220, теж молоденькі. Бачу, є і щавель на борщ, і петрушка зелена.
Редиска в яку ціну? 20.
І також є домашні яйця. Яка ціна яєць?
60.
По 60. Дуже дякую. Це і квіточки ваші? А яка ціна, от, наприклад, одного такого? Ось такого.
В залежності від об'єму цього від 100 до 200.
Ага, ну в середньому. Ага, від 100 до 200 коштують ось такі квіточки. А ось така малесенька коштує 20 гривень. Люди вибирають дуже гарні. Так, дивимось далі, що сьогодні ще привезли. Також ось тут багато різноманітної розсади, але десь немає продавців. А, це теж ваше? А, зрозуміло. А помідорчики яка ціна?
В стаканчиках по 20, якщо це гібрид іде.
Угу, стаканчик 20.
Якщо звичайний, 50 гривень десяток.
А огірок
Огірок 25.
по 25. А це що?
А це йде базилік і то вони.
Ага, базилік, зрозуміло. Капусточка бачу, пізня. Які ціни на капусту?
По 7-5 гривень середньо.
По 7-5. Ну, у вас гарні ціни. Гарні ціни. Дуже вам дякую. Гарного вам продажу. Так, ось тут ще є продукція Шацького молокозаводу. Масло шацьке коштує 490, голландський сир 280, класичний сир 380, адигейський сир 310, моцарела 420.
Да, так.
Все свіженьке Шацького молокозаводу, все дуже смачне, можна підходити. Так, тут стоїть господиня з різноманітними тортиками. Один кусочок коштує 160 гривень.
Зараз ще запитаємо ось цього господаря за молочні продукти. Добрий день!
Добрий день.
А яка ціна масла?
По 400 гривень.
А сир?
Сир 120. 120?
Угу.
120, так.
А молочко ще?
Молочко 55.
55 ціна, зрозуміло. Що, трохи є торг, хоч і дощ.
Так.
Ну нічого, добре є. Гарного вам дня. Ні, я не брала знову посуду. Якось візьму, вже ж треба вашу сметану скуштувати, правда? Ну, все, гарного дня вам.
Дякую.
Так, ось тут продукція м'ясна. Добрий день. Сало 120. От ви молодці, ціни написали, молодці. Ось такі, це що? 80 гривень.
Щоковина.
Щоковинка, зрозуміло. О, який хороший внутрішній жир. 50 гривень кілограм. І м'ясо таке хороше. А яка ціна м'яса?
240.
По 240. Так, і тут також є бочок. А яка ціна бочку? По 200. І рулька? По 100. Ну, дуже гарне у вас м'ясо. Підходьте, ця точечка дуже гарне м'ясо. І бачу, що яйця коштують 50 гривень. Дуже дякую. Так, далі дивимося, що тут є ще. Які є ось печиво напекли. Добрий день. Ви заховались від дощику.
Доброго дня. Трошечки заховалися, погода не радує.
Молодець. Ну, а що ж, мусимо якось виходити з положення.
Так, ну нічого, аби все було добре.
А ну, скажіть на печиво, гарне таке у вас печиво з згущеним.
Печиво 200 і 180.
І 108. Саменьке напекли, зразу видно, домашнє, хороше. А курку, скажіть, ще ціну? По 170.
170 кілограм.
І петрушечка у вас по скільки?
Петрушечка. Так, 15.
По 15. Гарні ціни. Гарного вам дня.
Всього доброго вам.
Так, далі дивимось, так, що там у нас сьогодні. Є досить насичений ринок, хоч і дощик, але ринок непоганий. Яйця. Трішечки стоїть черга. Зараз глянемо, які ціни по 50 і по 57 яйця коштують. Різноманітні є і м'ясні продукти. Зараз глянемо, ось продається і конвалія. А яка ціна пучочка? Конвалія квіти коштують 50 гривень. Дощ іде, а торг є. Також ось тут є продукція нашого місцевої риббази. Скумбрія 340 гривень за кілограм коштує. Також окунь копчений. Копчені лососеві животики. Яка ціна?
40 гривень 100 грам.
40 гривень. І також різноманітна копчена червона риба.
400 гривень.
Ціни різні, але аромат іде неймовірний.
Свіженьке все зроблено.
<laughs> Свіже, так, стою і йде просто аромат.
360 гривень кілограм.
Так, дуже вам дякую. Так, ось тут є різноманітні зелені. Зелень 150 гривень, 15 гривень 100 грам. Рукола 20 гривень 100 грам.
Так, дощик посилюється. Зараз ще ось тут глянемо ціну. Так, картопелька. Добрий день.
Добрий.
Картопелька насіннева 10 гривень. Морквочка 30 гривень, зелена цибулька 70 гривень. Сало в банках є. А яка ціна на сало?
300, пані.
300 гривень, зрозуміло.
Гарного дня вам.
Картопелька вже трішечки здешевіла насіннева. Аджичка 70, помідори 80, різноманітне варення. І також все дуже гарно запаковано, підписано, молодці.
Дякую.
Молодці. А вас, до речі, дивляться, цікавляться. Дуже дякую. Ви мені даруєте цибульки?
Да.
Ну що ж, раз дарують, значить треба брати. Дуже вам дякую.
Тако тримай, зараз я вам дам кулючка, щоб вам було зручніше.
Я якось не планувала, ну раз ви...
Ну нічого.
Дуже вам дякую. Дуже дякую.
Купите яєчко чи так з супчиком поїсте.
Так, зробимо салатик. Все, гарного вам дня, дякую.
І вам навзаєм.
Так, дощик посилюється. Бачите, які гарні продавці дарують і якось посмакувати. І цибулю, іноді мед. Дуже гарні люди, приємні і досить-досить гарні. Вони ціни ставлять на різноманітні товари. Як ви бачите, що досить демократичні ціни. В принципі, можуть і уступити. Якщо пенсіонери вони просять, то вони можуть ціну трішечки знизити. В основному пройшлися ми по ринку, подивилися ціни на різноманітні групи товарів і помалесеньку будемо виходити з ринку. А ви не забувайте підписатися, прокоментувати та поставити лайк. Для нас, нашого каналу, це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. І на виході також продається ось такі різноманітні корзини садові. Вони завжди тут стоять. А скажете ціни?
Добрий день, скажу.
Скажіть, бо хочу для людей показати. В основному ось така середня корзина.
Дивіться,
Угу.
450 гривень. На 20 літрів 600 гривень.
450 така. Ось така більша 600 гривень.
Якщо з оздобленням, з такою косічкою, то така 500 гривень.
Ось така 500 гривень буде.
Такі підвісні по 500 гривень.
І підвісні теж по 500. Ну, гарні, гарні, дуже гарні.
А звичайне отаке 350 гривень на 5 літрів.
Ось таке дешевше 350, зрозуміло. І знаєте що, ви завжди ж тут стоїте, да?
По суботах, так.
Ну, на цій точці. Так що підходьте, тут можна придбати, кому потрібно. Просто сьогодні от дощ, правда?
Ну,
Трішечки погода спортила базар. Ну нічого. І дощу треба, правда?
ми тут безсилі. <laughs>
Так, так, природа. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Так, і будемо потрохи виходити з ринку. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі.